По 12-й повертаємося до етеру наживо із часом новин і далі проаналізуємо першу половину понеділка. Знищено третій міст через річку Сейм на Курщині. Принаймні про це заявляють місцеві. Офіційно цю інформацію в Генеральному штабі Збройних сил ще не підтвердили. Це останній міст через Сейм у Глушківському районі Курщини. Два інших зруйнували минулого тижня авіаударами Сил оборони України. Відео уражень оприлюднював командувач повітряних сил. Знищення останнього третього мосту остаточно зруйнує логістику окупантів. Велике угруповання армії Росії може опинитися в оточенні. До тисячі російських військових будуть відрізаними через водну перешкоду. Забезпечувати їх зможуть лише човнами чи понтонними переправами. Орієнтовна площа оточення – 700 квадратних кілометрів. Збройні сили України контролюють Опанасівку в Курській області. Над селищем більше не тріпотить російський триколор. Цьому сприяли воїни 501-го окремого батальйону морської піхоти.
На.
Створення буферної зони на Курщині – це частина оборонних дій України. Але для просування сил оборони потрібна більша участь союзників. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський.
Було вже кілька доповідей головкома Сирського. Завжди першочергова увага фронтовим напрямкам, передусім Донеччині. Найбільше російських штурмів саме там. Ми робимо все, щоб дати нашим воїнам необхідну зброю, необхідне посилення. Сміливість наших воїнів, стійкість наших бойових бригад зараз компенсує дефіцит необхідних рішень від партнерів. Ми змогли би надійно позбавити окупанта будь-якої можливості просуватись, сіяти руїни, якби наша далекобійність була достатньою. І ми потребуємо того, щоб всі партнери, які дійсно можуть допомогти, щоб вони допомогли. Це і Сполучені Штати, і Британія, і Франція, і інші партнери.
Нафтокомбінат «Кавказ» в Ростовській області другу добу не можуть загасити. Напередодні підприємство атакували дронами Головного управління розвідки. Дим від пожежі клубочиться на півсотні кілометрів. Мешканцям Пролетарська, поряд з якими розташована нафтобаза, рекомендують не виходити з домівок. На комбінаті зайнялися цистерни з дизельним пальним. Це підтверджують супутникові світлини.
Ё-моё. Вау. Офигеть. Ого. Ого.
Вибух стався на нафтохімічному заводі в російському Башкортостані. На території підприємства спалахнула пожежа. Причини поки невідомі. У досвіта на заводі мали проводити випробування трубопроводу. Однак, схоже, ситуація пішла не за планом. Через вибух поранень зазнали 3 людини. Нафтохімічний завод працює на російську оборонку, виробляє авіаційне пальне. 11 шахедів запускали росіяни вночі по Україні. Як доповідає командування повітряних сил, дрони «Камікадзе» летіли з Приморсько-Ахтарська, а також із Курського напрямку. Вартові нашого неба збили усі ударні безпілотники над Миколаївщиною, Черкащиною, Вінниччиною, Київщиною, а також над Дніпропетровською, Харківською, Сумською та Донецькою областями. 3 людини загинули, ще 9 поранені. За минулу добу росіяни майже 20 разів обстріляли Донеччину. В Курахівці пошкодили житлові будинки. В Торецьку Шахівської громади поруйноване підприємство. Під постійними обстрілами Гродівська громада. У Краматорському районі понівечили інфраструктурний об'єкт. З прифронтових територій евакуювали понад 3 тисячі мешканців. За них майже 200 діти. Через обстріли Харківщини вибухового поранення зазнала жінка. За даними військової адміністрації, напередодні окупанти цілили по багатоповерхівках і підприємству. Через удари горіли господарські споруди і житлові будинки. На Херсонщині вибухи лунають що 2 хвилини. Регіон окупований росіянами на 70%, загарбники регулярно обстрілюють підконтрольні Україні території. Армійці Кремля заселяють домівки місцевих, а із заповідника Асканія Нова вивозять тварин до Криму і Росії. Про життя Херсонщини під вогнем росіян в інтерв'ю РБК «Україна» розповів очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін.
У нас важка ситуація. Якщо розбити за інтенсивністю, то жителі Херсонської області чують вибухи що 2 хвилини. Від початку року російські війська більше ніж 28 тисяч разів обстріляли Херсонщину. Зараз така складна ситуація для Херсону, тому що вони почали активно працювати дронами. Просто скидають вибухівку з FPV і трощать у Херсоні все, що можна. Каби також. Лише за липень 270 кабів прилетіло. Того місяця загинули 28 людей, 199 поранені. З них шестеро дітей.
Сили оборони примусово демобілізували понад 1100 окупантів за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб. Загалом вороже військо поменшало на майже 600,5 тисяч окупантів. Збройні сили України знищили 5 ворожих танків, розтрощили півтора десятка броньованих машин. На брухт перетворили майже півсотні артилерійських систем, знищили 4 реактивних системи залпового вогню і 2 ворожі системи протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли більше як півсотні безпілотників і ще 5 російських ракет. Поменшав ворожий автопарк, мінус 55 машин і цистерн, а також мінус майже 20 одиниць спеціальної техніки.
Майже 150 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найгарячіше на Покровському напрямку, там наші захисники відбили 45 атак. Активно наступали окупанти і на Торецькому відтинку, там точилися понад 20 боїв. З десяток атак відбили Збройні сили на Курахівському напрямку, 3 бої відбулися на Харківщині, поблизу Липців і Вовчанська. Два десятки штурмів здійснили окупанти на Куп'янському відтинку. На Времівському напрямку російські загарбники 4 рази наступали, зокрема у бік Водяного та Роздольного. І ще 2 ворожих штурми відбили наші воїни на Сіверському відтинку. Легіонери головного управління розвідки знищують окупантів на Кінбурнській косі. Головне управління ГУР оприлюднив відео вибухової роботи наших воїнів на тимчасово окупованій частині Миколаївщини. Показали вогневе ураження та знищення ворожих цілей. Велика Британія визнає використання власного озброєння у Курській області. Про це пише видання Sunday Times. В уряді стали відкритішими до підтримки України. Критичний момент у війні вимагає рішучих кроків. Швидко визнали застосування панцерників Challenger 2, не ухиляються від питань про британські дрони, які застосовують сили оборони. Втім, якого саме типу тримають у таємниці. Чинник Міністерства закордонних справ і міністр оборони Британії створили міжвідомчий підрозділ у справах України. Провели брифінг міжпартійної групи, до неї входять 60 членів парламенту. Щодо озброєння є лише одне табу – не використовувати на Курщині крилаті ракети Storm Shadow. Позиція уряду Британії не змінилася. Прем'єр-міністр Індії приїде до України. Про візит повідомила агенція Reuters, посилається на Міністерство закордонних справ. Нарендра Моді уперше прибуде до України від початку Великої війни. Прем'єр відгукнувся на запрошення українського президента. Із Володимиром Зеленським раніше мав телефонну розмову. Деталі поїздки не розголошують, невідома й точна дата. Очікують, що вона має відбутися до Дня Незалежності. У переддень міністр прибуде до Польщі, а вже звідтіля до України. Нагадаю, минулого місяця Нарендра Моді прилітав до Росії. На початку липня мав кількаденне турне, зустрівся з Путіним у день ракетного обстрілу дитячої лікарні «Охматдит». Але варварські дії Росії проти тяжкохворих українських дітей відкрито не засудив. Українські правоохоронці працювали на ФСБ. Служба безпеки знешкодила агентурну мережу Росії. Викрили колишніх і чинних українських силовиків. Зловмисники шпигували за силами оборони та ключовими об'єктами критичної інфраструктури у Миколаївській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. Служба безпеки затримала двох агентів ворога в Миколаєві. Одним з них виявився місцевий правоохоронець. Для отримання інформації він використовував службове становище. Під виглядом товариських розмов довідувався деталі від колег. Фігурант долучив до справи свого батька, колишнього міліціонера. За отриманими від зрадників координатами окупанти удруге обстріляли один з енергооб'єктів на Прикарпатті. Усім затриманим загрожує довічне ув'язнення.
Кібертрак Кадирову не передавав. Ілон Маск спростував заяви чеченського ватажка про дарування електричного позашляховика від Тесли. Тих, хто повідомив новину, американський мільярдер назвав, цитата, відсталими, а тих, хто поширює брехливими засобами масової інформації. В соцмережі запевнив, що ніколи б не подарував автівку росіянину. Напередодні Кадиров у соцмережах повідомив, що отримав новий кібертрак і вже його це буцімто подарунок від Ілона Маска. Представив автівку чеченський ватажок досить своєрідно, до багажника прилаштував кулемета, а на себе навішав стрічки з набоями. Пообіцяв, що кібертрак нібито вже незабаром рушить на війну проти України. Найкращі оператори дронів – це запеклі шанувальники комп'ютерних ігор. Інструктори оперативного командування «Захід» учать новачків керувати безпілотниками в умовах реального бою. Для цього в навчальному центрі створили спеціальну смугу перешкод. Як новобранці обходять пастки, дивіться у сюжеті.
Дрон скидає імітовану вибухівку на автомобіль. Машина їде на великій швидкості. Новобранці вчаться нищити ворожу техніку на ходу.
Є цілі, які можна завжди уражати, є засоби РЕБ для того, щоб пілоти вже готувалися і вчились працювати не просто в тепличних умовах, а в умовах, максимально наближених до бойових.
А це безпілотник вже долає спеціальну сітку на смузі перешкод. Тут півсотні пасток, які пілоти мають зуміти обійти. Складніші льотні елементи залишають на кінець навчання. Вишкіл складається з кількох етапів – з теорією та практикою.
Воно починається з бази, з базових льотних практик, потім іде другий етап, це більш складні льотні практики, а потім іде тактика застосування, де наші пілоти вчаться протидії ворожому РЕБ, вчаться працювати в екіпажах, проводиться повна імітація того, що є на полі бою.
На базі підготовки операторів дронів працює і майстерня з ремонту техніки. Тут постійно у роботі два 3D-принтери, друкують розхідники та деякі деталі.
Більш точний принтер, на ньому можна друкувати дрібніші деталі. І от зараз, наприклад, робимо свої запчастини під тренувальні дрони і запчастини для зборки самих цих дронів.
Пілотів навчають інструктори з бойовим досвідом. Кажуть, найкращі оператори дронів – запеклі любителі комп'ютерних ігор. Тому таких людей запрошують долучатися до навчань.
Геймери, вони рулять. І, можливо, якщо ти вчора був горем для мами, сьогодні ти велика знахідка для армії та велика небезпека для ворога.
Ворог постійно удосконалюється і вигадує різні пастки для дронів, каже військовий. І додає, Збройні сили України не мають права поступатися, тому йдуть у ногу з часом. Новачки освоюють різні види дронів. Для цього на базі мають віртуальні програми-симулятори польотів. І вже за місяць новобранці стають пілотами-початківцями. Вікторія Поморська, Волинська область, 5 канал.
А ви вже пожертвували на перемогу. Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через QR-код, який зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали 7 мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у 1500 гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронного листа на пошту, яку зараз бачите на екрані. Відключення світла повернулися. З 17 до 21 години застосовуватимуть одну чергу обмежень електропостачання. Про це повідомили в Укренерго. Головна причина знеструмлень – спека.
Нас чекає нове випробування спекою. Дефіцит може повернутися, і відтак ощадливе споживання буде надзвичайно важливим для того, щоб пройти цей період з якомога меншим дискомфортом для всіх нас, для всіх споживачів. Ми очікуємо, що протягом понеділка-п'ятниці навантаження на енергосистему буде найбільше.
Енергія сонця проти відключень світла. Співвласники багатоквартирного будинку в Запоріжжі встановили на даху сонячні панелі. Обладнання купували власним коштом, частину грошей на накопичувачі компенсувала міська рада. Тепер у будинку цілодобово є світло у під'їздах, працюють камери спостереження і домофон. Детальніше розповість Денис Розенков.
Костянтин Линник, голова правління ОСББ в одному із спальних районів Запоріжжя, показує своє господарство. Нещодавно на даху цієї дев'ятиповерхівки встановили 6 сонячних панелей. Чоловік каже, вимушені були це зробити, щоб забезпечити будинок світлом під час тривалих знеструмлень.
Закупили обладнання, це сонячні панелі, це дроти, це акумулятори. Ми у день заряджаємо акумулятори, акумулюємо і увечері, коли це більш потрібно, використовуємо на потреби будинку.
Потужність кожної сонячної панелі 550 ватів. Тепер цього вистачає на цілодобове освітлення під'їздів будинку, роботи камер спостереження та домофону, а також зв'язку з диспетчерською ліфтового сервісу.
Це дуже гарно, ми Дуже подобається, тому, ну, в захваті. Під захистом під'їзд, завжди працює домофон, і заходиш і не поламаєш ноги. Там.
За ясної сонячної погоди панелі виробляють в десятеро більше енергії, ніж потребує будинок. А от взимку їхня потужність значно зменшиться. Однак навіть цього має вистачати. Ба більше, в планах ОСББ підключити до сонячної енергії і ліфти.
Працюємо в цьому напрямку, тому що для того, щоб працювали ліфти, треба, щоб станції керування ліфтів були вже сучасні електронні. В майбутньому ми плануємо це робити.
Вартість такого обладнання 150 тисяч гривень. Його придбали за гроші мешканців будинку. Близько 30 тисяч на купівлю інвертора компенсувала міська рада.
Маючи протокол ОСББ або житлово-будівельного кооперативу, ви звертаєтесь до Запорізької міської ради і можете отримати компенсацію за таке альтернативне джерело енергії з місцевого бюджету.
Цього року на такі компенсації в бюджеті міста планують закласти 900 тисяч гривень. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Після повернення з фронту відкрив власну справу. Олександр Рафальський з Черкащини запустив цех із виробництва паперових склянок. Коли повернувся з війни, не знав, що робити далі у цивільному житті. Ідея виникла раптово, коли побачив інформацію про державні гранти «Є робота». Написав бізнес-план і отримав гроші. Яна Лимаренко розкаже більше.
Машина виготовляє паперові склянки під пильним наглядом Олександра Рафальського. Це маленьке підприємство ветеран відкрив нещодавно.
Може зажувати, може десь щось попасти. 6 узлів нагріва, дуже висока температура.
Про власну справу і не мріяв, розповідає пан Олександр. Раніше працював у правоохоронних органах, далі вийшов на пенсію. Але його життя змінилося з початком повномасштабної війни. Пішов захищати країну.
Звернувся в воєнкомат, пішов добровольцем. Зустрів комбата 157-го батальйону, я його знаю, він запропонував, каже, підеш до мене, піду. І 24 березня я вже був у складі 157-го батальйону 118-ї бригади нашої. Потім пізніше влітку ми виїхали в Полтавську область зразу, тоді оттуда на Слав'янську, Рахово. От. Ну і бойові дії були під Угледаром.
Через рік служби звільнився через сімейні обставини. Після повернення з фронту звикав до цивільного життя. Прочитав інформацію про державну програму грантів «Є робота». Звернувся до центру зайнятості і почав писати бізнес-план.
Ну, ідея виникла заняття бізнесом ще на фронті.
Думаю, повернуся, треба чимось зайнятися. Там були там і рибацький магазин, там, ето, ну, завжди мрія виробництвом якимось. Щось виникло, думаю, паперові стаканчики. Думаю, заліз в інтернет, думаю, подивлюся, як їх виготовляють, яка ціна верстатів.
Бізнес-план виробництва вийшов вдалим. Олександр отримав від держави 500 тисяч гривень на власну справу. Купив обладнання, а міська рада допомогла знайти приміщення.
Заготовки приходять, я вам покажу зараз. Заготовки. Ну, зараз це білі. Білі, обичні білі заготовки, це типографія їх так виготовляє, вирізає, і ми їх просто, дівчатки в мене беруть їх і таким чином ось вони вириваються.
У цеху самотужки зробив ремонт, облаштував зручні умови для роботи, а на стіні повісив світлини зі служби.
Мої бойові побратими, це фотографія, це Слов'янськ, це ми вже ближче до Курахова там стояли, а це перший виїзд на позиції.
За умовами гранту працевлаштував ще двох людей.
Потреба дуже велика в стаканах, тому що кави багато п'ють. Ну, на жаль, зараз жарко літо, то воно трошки менше, ось трохи похолодає, то да. Ну, зараз у всіх день починається з кави.
Виробництво вже має десяток дрібних клієнтів та дві великі мережі, які купують гуртом, поки виробляють лише маленькі склянки, але з різними дизайнами, каже дружина Олександра Олена. Вона перша і незмінна помічниця у цеху.
Мені давно таке хотілося, знаєте, щось своє, щоб, як кажуть, на роботі щось зробиш не так трохи, а як уже сам, то вже навчаєшся на своїх помилках. І тоді розвиватися хочеться, як кажуть, будь потрібному, чимось допомогти десь людям, як заробимо якісь кошти, допомогти ЗСУ. А тоді вже як буде перемога, тоді вже будемо працювати, допомагати державі, розквітати потрошку.
Державна програма грантів «Є робота» працює уже 2 роки. Гроші видають на різні ідеї та галузі діяльності. Варто лише подати бізнес-план. Зробити це можуть усі. А для ветеранів та їхніх родин є окремі програми.
Основна вимога – це хотіти займатися бізнесом, мати чітку бізнес свою ідею в голові хоча б для себе. Далі ми вже допомагаємо розвивати цю бізнес-ідею. Наступний крок – це написати бізнес-план, подати заявку через Дію, пройти онлайн-співбесіду і дочекатися результату, отримати кошти і почати працювати.
На Черкащині вже видали майже 4 сотні малих грантів. Загальна сума – 90 мільйонів гривень. А от програму ветеранських запустили лише торік. Їх отримали 3 десятки військових. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Українська збірна готується до літніх паралімпійських ігор. Змагання розпочнуться в Парижі вже наступного тижня. Спортсмени кажуть, попри всі перешкоди, налаштовані на перемогу. Наша кореспондентка Аліна Огнезова була на тренуваннях легкоатлетів у Одесі.
Одесит Олександр Литвиненко готується представляти Україну на літніх Паралімпійських іграх у Парижі. Спортсмен братиме участь у змаганнях з легкої параатлетики. Для Олександра це буде вже друга олімпіада, і він ділиться. Попри воєнні виклики, тренувався щодня, тож має надію на гідний результат.
Ми тренуємося кожен день, незважаючи там на тривоги, на вибухи, на це все. Ми зранку встаємо, йдемо на тренування. Ну, як і всі люди йдуть на роботу, так і ми йдемо тренуватися, працювати і досягати своїх цілей. Ну, я не буду нічого загадувати, побачимо. Ну, маю надію, що все буде добре.
Олександр має ураження опорно-рухового апарату та, попри діагноз, з юних років має хист до спорту. Спочатку займався футболом, згодом перейшов у легку атлетику.
І мене помітив просто, так сказати, на вулиці тренер. Я грав в футбол досить непогано, я потім попав в паралімпійську збірну з футболу, але у 2016 році я перейшов в легку атлетику. Прийшов сюди, на цей стадіон, спитав, де тренуються паралімпійці, просто взяв номер телефона, прийшов на тренування, і з першого тренування в мене пішло все так, як треба.
Олександр каже, своїм успіхам завдячує родині. Розповідає, його брат уже 10 років боронить Україну на фронті.
Мене підтримують всі, з ким я тут тренуюсь, мої батьки, мої рідні, мене всі підтримують і як держать за мене кулачки і повністю за мене всі.
Тренерка Олександра Тетяна Орлова пригадує, Сашко одразу мав завдатки професійного спортсмена. Інтуїція Тетяну не підвела, і він швидко довів, що легка параатлетика – його стихія.
Одразу, як він прийшов, на перші ж збори я взяла його за свій рахунок, і виступив він на чемпіонаті України і виконав майстра спорту міжнародного класу <laughs> одразу у стрибках у довжині у своєму класі. На другий рік після його початку спортивної кар'єри у паралімпійському спорті з легкої атлетики у стрибках у довжину його вже взяли на класифікацію. Прокласифікували, і на перших же змаганнях він посів перше місце на чемпіонаті Європи.
І якщо на Паралімпіаді в Токіо атлет не зміг повністю реалізувати свій потенціал, то у Парижі він готовий перемагати, запевняє тренерка.
Дуже багато спортсменів на перших Паралімпійських іграх Якось себе невпевнено почувають, бо чемпіонат світу, чемпіонат Європи – це зовсім інші змагання. Ми завжди так робимо, аби на кожен старт мати змогу показати свій кращий результат. Все буде залежати від того, як він психологічно підготується до цього і як він зможе реалізувати ту свою підготовку на цих змаганнях. У нього зараз за рейтингом другий, третій результат у світовому рейтингі.
Мріє у майбутньому потрапити на Паралімпійські ігри і Кирило. Він тренується разом з Олександром вже майже 10 років. Каже, дуже підтримує товариша та вболіватиме за нього на іграх.
Поддерживаю. Я считаю.
Підтримую його. Я вважаю, що це добре. Він у збірній та гідний цього. Думаю, він переможе, якщо правильно викладеться та техніки використає.
До участі в Паралімпіаді Міжнародний комітет також допустив параспортсменів з Росії та Білорусі. Українські параспортсмени та їхні тренери з таким рішенням не згодні. Водночас наш герой запевняє, мотивація як ніколи сильна. Тож насамперед вони дякують Збройним силам України за можливість представляти країну на спортивній арені.
Ми будемо представляти нашу країну, ми будемо амбасадорами нашої країни. Тому ми зараз, мені здається, найбільш мотивовані будемо на цій паралімпіаді, тому що будуть допущені спортсмени країни-терориста. І в мене мотивація просто зашкалює.
Я хотіла би подякувати перш за все Збройним силам України, що дають таку можливість нам. Розумієте, ті хлопці, що зараз там, вони відстоюють те право, щоб ми могли підготуватися до Паралімпіади. І коли виступають наші спортсмени на Паралімпійських іграх, і коли підіймається прапор України і лунає гімн, а ми його співаємо, і це доказує, що наша країна є, вона переможе і все буде добре.
Всього на 17-х Паралімпійських іграх 2024 українська національна паралімпійська збірна має виступити у 17 з 22 видів спорту. Це буде найбільше представництво України з 1991 року. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Шість ворожих стратегічних бомбардувальників Ту-95 злетіли з аеродрому Оленя, тримають південно-східний напрямок. Про це повідомили повітряні сили. Зауважили, що у разі пусків повідомлять про загрозу. У низці областей оголосили повітряну тривогу. Існує загроза застосування балістичного озброєння Сходу і Криму, тому зауважте, будь ласка, на цьому. А в цьому випуску крапка. Наступне дивіться вже о 13:00.
Українські воїни героїчно стримують російську навалу. Весь цей час фонд компетентної допомоги армії "Повернись живим" допомагає війську ставати сильнішим. Ворог знає: Україна та її захисники боротимуться до останнього подиху. Адже наша чи не найголовніша зброя у єдності. Будьмо гідні тих, хто нас захищає.